На Росію останні дні черга на концерт Кобзона. Під Москвою у Балашиці невідомі підірвали авто. Було ліквідовано високопоставленого заступника начальника головного оперативного управління Генштабу ЗС РФ, який був прямо причетний до планування операцій та бойових дій держави-агресора. А також 18 квітня у Брянську вибухнув автомобіль провідного російського конструктора, керівника конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу. І сьогодні він також пішов на концерт Кобзона. Вітаємо вас у студії. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та воєнний оглядач, з нами вже на зв'язку.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що наголосилися прийти до нас і приєднатися до нас. І перше питання. Прокоментуйте, будь ласка, ось цей день відносно втрат російського командування, так, своїх відданих, скажімо так, працівників і робітників військової сфери, і наскільки це може вплинути взагалі на обороноздатність Росії? Чи може? Чи настільки вони були впливовими?
В першу чергу це вплине на морально-бойовий дух вищих посадових осіб Міністерства оборони країни-окупанта. Причому варто говорити про те, що саме активні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України на території країни-окупанта – це основний деморалізуючий фактор. Тобто російські генерали, російські офіцери тепер розуміють, що військові злочини не залишаться безкарними в незалежності від географії перебування об'єкту і, головне, строків. Тобто покарання буде, і покарання буде жорстким і невідворотним. Оце основний принцип покарання – невідворотність. І, відповідно, що людина, яка або приймає рішення, або безпосередньо командує тими чи іншими підрозділами чи іншою складовою окупаційної армії, зайвий раз зможе тепер, скажімо так, замислитися над можливими подальшими сценаріями, а саме власної безпеки. Причому, зауважте, це ж не перший епізод, коли в Московській області підривають автівки з генералами Збройних сил армії країни-окупанта. Я нагадаю, в грудні 2024 року підірвали російського генерала Ігоря Кирилова. Тоді в машині, припаркованій біля входу до під'їзду військового, також встановили камеру спостереження, щоб стежити за виходом генерала. І, відповідно, на момент, коли він вийшов з парадної, прозвучав вибух, пролунав вибух, я вибачаюсь. Та сама ситуація повторилася і наразі на момент проведення цього атентату. Але ще раз підкреслю, основне, про що ми маємо говорити, це А. Головне управління розвідки Міністерства оборони України продемонструвало можливість проведення активного характеру операцій на території країни-окупанта. Б. Росіяни переконалися, що режим контрдиверсійної роботи російських спецслужб на досить низькому рівні, бо погодьтеся, якщо раз по разу на <clears throat> концерт Кобзона відправляється високопосадовці Міністерства оборони країни-окупанта, то годі говорити про подальшу долю офіцерів нижчої командної ланки, правильно? Тим більше, що варто говорити, що генерали – це охороняємі об'єкти, і це досить показово. І основне, те, що російська влада чергово, щоб заспокоїти росіян з приводу ліквідації військових злочинців, запускає відверту дезінформацію з приводу газового балону, який вибухнув, і інші конспірологічні версії. Але вже в самих російських ЗМІ, це вже показник, починають задавати питання, а чому Головне управління розвідки Міністерства оборони України почуває себе на території Російської Федерації як у себе вдома? Причому, зауважте, не тільки ж концертами на Кобзон, на концерт до Кобзона відзначилося Головне управління розвідки Міністерства оборони України за останні дні. Ростов-на-Дону. Згорів вщент Су-30 Російської Федерації, Су-30 СМ, причому і вартість цього борта російських ВКС приблизно до 50 мільйонів доларів. Але основне, що коли я аналізував сьогодні російські пабліки, Z-воєнкорів, інші тематичні сайти та блоги, задають питання. Це вже восьмий випадок знищення авіаційної техніки на території країни-окупанта. 8 випадків знищення авіаційної техніки. І знов задають питання, а чому, відповідно, відбувається те, що відбувається. А коли постають такі питання, то це перша ознака того, що в суспільстві починають виникати питання о доцільності так званої спеціальної військової операції, професійності роботи російських спецслужб і б, головне, персональної відповідальності керманичів Російської держави за ті процеси, які відбуваються як всередині країни-окупанта, так і відповідно на території України. Це досить небезпечні сценарії для самої Російської Федерації. Це прекрасно розуміють відповідно в Кремлі.
Як ви думаєте, як ви вважаєте, чи Випадково, наскільки випадково, не випадково були обрані саме особи, яких було підірвано на от сьогодні, так, і померла людина, яка 18 квітня була підірвана біля своєї автівки. Чому саме ці особи? Вони, скажімо так, мають більшу цінність наразі для ліквідації?
Ні, по-перше, це декілька об'єктів, але варто говорити, що вони мають відношення до Міністерства оборони. Причому мовиться про, ще раз підкреслюю, генерал-лейтенанта. Тобто це досить високий представницький рівень. І він, відповідно, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. А це структура, яка якраз і відповідає за планування операцій в Україні, тобто несе безпосередню відповідальність за той характер бойових дій на території нашої країни. До речі, я відзначу, що і правої справи, організація, якою я очолюю, у нас теж є позитивний бекграунд щодо проведення подібного характеру операцій на території країни-окупанта. Свого часу був нейтралізований так само у місто Москва перший очільник квазіутворення ЛНР Валерій Болот. Офіційна версія російської сторони була те, що не витримало серце. Але буквально за декілька годин я навів подробиці його смерті, зокрема повідомивши про те, що він зустрічався в Лужниках з двома невідомими, випив кави, ну, відповідно, був отруєний. І поінформованість громадської ініціативи «Права справа» приємно в лапках здивувала російську сторону, і буквально за декілька днів російські спецслужби і найближче оточення зрадника і, відповідно, очільника квазіутворення ЛНР було змушено визнати факт його отруєння. Тобто аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» була проведена операція зі створення штучного конфлікту серед військово-політичного керівництва так званої ЛНР. Це був показовий момент, причому ліквідація ще за часів екс-президента України Порошенка. Тоді, коли я вийшов на загал цієї інформації, ну, відповідно, була досить нервова реакція з приводу порушень умов мінських домовленостей тощо. Але менше з тим, вже тоді було продемонстровані можливості української сторони щодо проведення активного характеру операцій безпосередньо на території країни-окупанта. Ну, вже після широкомасштабного вторгнення правою справою в Луганську, в кафе «Кавказ» по вулиці Леніна, на момент проведення оперативної наради Ну, пролунав вибух і був ліквідований російський генерал Кутузов, характерне прізвище таке. І знов таки за 2 дні після того, як я вийшов в етери загальнонаціональних телеканалів і повідомив про те, що в Луганську став вибух, російська сторона вже постфактум змушена була підтвердити факт загибелі російського генерала. Тому, як бачимо, позитивний бекграунд знищення військових злочинців є і у спецслужби, відповідно, місцевого руху супротиву.
Не тільки від ГУР сьогодні були гарні новини. СБУ повідомила, що затримала у Чорному морі судно тіньового флоту РФ, яке вивозило крадене українське зерно. Давайте про це поговоримо. Що відбувається, як відбуваються ці процеси? Чи досі росіяни вивозять наше збіжжя українське? Як можна цьому протистояти? Що їм дозволяє це робити? Будь ласка, прошу вашу аналітику з цього приводу.
Та досі вивозять. Причому ці процеси були започатковані ще з 2014 року, з моменту фактичної окупації території Луганської і Донецької областей. Тоді йшлося не тільки про збіжжя, але відповідно вугілля, металопродукція, яку виробляли підприємства на окупованих територіях Луганської, Донецької області. Причому кінцевими споживачами були як Туреччина, так і низка європейських країн, так і низка країн на африканському континенті. Тоді, знов таки, по великому рахунку, українська сторона закривала очі на ці процеси. Але менше з тим, розголос все ж таки дозволив підняти питання на міжнародному рівні щодо трафіків постачання українського вугілля на території тієї ж Туреччини. Тут вже турецька влада змушена була констатувати, що так, дійсно є досить серйозні обсяги постачання краденого українського вугілля. Аналогічно ми відслідкували, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», питання щодо постачання українського вугілля на території Республіки Білорусь та інших кінцевих споживачів. До речі, польські фірми так само закупляли українське крадене вугілля. Після широкомасштабного вторгнення, коли окуповані були території Херсонської і Запорізької області, а я нагадаю, це фактично Херсонська область – це сільськогосподарські райони, то відповідно постало питання щодо вивезення і українського зерна. Причому як з цих територій, так знов-таки території Луганської області. Ну, якщо в Луганській і Донецькій області там логістика за рахунок залізничного транспорту і автомобільного, ці процеси постійно тривали з 2014 року, то відповідно оце зерно, це скоріше за все саме, яке було вкрадено або на окупованих територіях Херсонської області, або відповідно Запорізької області. І Варто зауважити, що ці процеси варто відслідковувати, але там обсяги досить колосальні. Там мовиться про мільйони тонн українського збіжжя, які йдуть через російські порти Таганрог та інші, які фактично наразі функціонують як база перевалки. Ну, відповідно, і використовуються глибоководні українські захоплені порти, мовиться про Маріуполь і Бердянськ. Причому основний обсяг вивезення зерна якраз саме припадає на порт Бердянськ.
Давайте з вами ще поговоримо про таку новину. Крим зазнав масованої атаки БПЛА в ніч на 25 квітня. Ймовірними цілями були аеродроми в Новофедорівці та Качі. Атака тривала близько 5 годин. Вибух також лунали в Армянську та Красноперекопську. Наслідки поки були невідомі, коли ми підготовували саме прямий ефір. Чи можете вже поділитися якимись подробицями, чи знаєте про це? І взагалі постає питання. Крим є однією з найнапіканіших систем територією, на якій дуже багато систем протиповітряної оборони. Вона настільки погано справляється, чи наші бійці, наші українські захисники роблять все настільки професійно, що їм вдається так чи інакше обходити всю цю систему, якою напічканий Крим?
А давайте згадаємо, власне, перебіг подій.
Давайте.
Ви пам'ятаєте, місяць тому Головне управління розвідки Міністерства оборони України прозвітувало про безпрецедентну по своїй ефективності атаку українських безпілотників саме по системам протиракетної протиповітряної оборони окупантів, де в Криму. Причому, зауважте, були знищені як пускові установки С-300, С-400, так і головне системи РЛС, системи радіолокаційного контролю. Тобто фактично окупантів залишили без очей і без вух. І там кількість знищеної техніки, вона дійсно була рекордною. А це була яскрава демонстрація того, що російська система протиракетної протиповітряної оборони не здатна захистити навіть сама себе. Причому там були знищені, крім С-400, С-300, відповідно, і Панцир С-1 і тощо. Колосальний був удар. Тоді українська сторона дала чітко зрозуміти, що подальші кроки – це відповідно або удари по виключно військових об'єктах на території Криму, це те, що ви називали аеродроми, польові склади з БК, місця зберігання важкої бронетехніки, або не виключався і давався прямий натяк на можливість удару по основній логістичній складовій російської і цивільної військової інфраструктури – це Кримський міст. Ви пам'ятаєте, не випадково ж тоді з'явилося інтерв'ю Неїжпапи, де він заявляв про можливість удару по Кримському мосту. Скільки критики було з боку українських ЗМІ, для чого про це говорити, якщо треба і тре, і показали можливість. А після цього Головне управління розвідки Міністерства оборони проводить успішну операцію з нейтралізації системи активної оборони і Кримського мосту, і, відповідно, військових об'єктів на території Криму. І це була очікувана операція української сторони. Але знов-таки зауважте, коли наноситься удар по законних військових цілях на території українського Криму. Коли з'являється повідомлення про те, що розглядається можливість відповідно визнання Криму російським, відповідь української сторони не забарилася. Ми показали те, що українська сторона буде розглядати можливість повернення українського Криму не тільки політичним, але й відповідно військовим шляхом. Причому інтенсивність ударів безпілотників ви назвали лише декілька географічних назв на території українського Криму. Наносилися удари і по Джанкою, причому там і аеродром Джанкойський, і Джанкой – це досить серйозний логістичний хаб. Там і залізнична станція, і відповідно польові склади з БК тощо. Тобто один з центрів зосередження окупаційних військ на території Криму. Наносилися удари по Саках, наносилися удари по Севастополю, відповідно по аеродрому Качі, по Бельбеку наносилися удари. Тобто фактично накрили всю територію Криму в моменті якраз демонстрації можливості української сторони і відповідь російського ППО.
Пане Дмитре, так, ви продовжуйте.
Я закінчу. В черговий раз росіяни і весь світ побачили, що відповідно аналогов нет – це не більше, ніж рекламний проспект Російської Федерації. Правильно? Тобто, якщо ви не здатні захистити навіть військову інфраструктуру в Криму, де, як ви слушно зауважили, найбільш ешелонована система протиповітряної протиракетної оборони, то годі казати про прикриття військових об'єктів на території самої Російської Федерації.
Пане Дмитре, сьогодні з'явилася інформація. Президент Зеленський прокоментував дещо, хочу, щоб і ви прокоментували. В ракеті, яка вбила киян, було щонайменше 116 компонентів, які завозяться з інших країн, і більшість вироблена американськими компаніями. Про це заявив президент Зеленський.
Наскільки несподіване це відкриття, хочеться з вами поговорити, а також поговорити про те, як це взагалі можливо на четвертому році війни, уявляючи і зважаючи на те, що так чи інакше Росія обкладена санкціями з усіх боків, і американські санкції, вони найбільш жорсткі по відношенню до тих, хто їх порушує, але тим не менш на четвертому році війни українців вбиває ракета, 116 компонентів, в якій зроблені так чи інакше нашими партнерами.
Ну, давайте не зроблені нашими партнерами, мовиться про компоненти, які можуть постачатися на території Російської Федерації. Вони так і постачаються через треті країни. Це так звані схеми перерваного транзиту, коли даються інші пункти призначення або виступають фірми-посередники на території інших країн, як правило, це Близький Схід або країни Африки, які легалізують ці відповідно закупівлі, а потім це вже через знов-таки треті країни перекидається на територію Російської Федерації. Досить важко навіть в умовах глобалізованого світу відслідкувати повністю ці трафіки. От про це йде мова. Але менше з тим, відповідно, українська сторона дає інформацію, створені відповідні спільно україно-американські комісії, які відслідковують подібні речі з боку виробників тих чи інших компонентів. Причому ж там вже мовиться не тільки про Сполучені Штати, там і відповідна мікроелектроніка провідних гонконгських фірм, і низка інших країн, європейських виробників. Тобто, на жаль, маємо те, що маємо. Ну, вибачте, якщо росіяни свого часу був шкандаль, що камери спостереження в Швеції крали, причому в таких обсягах промислових, що шведи не встигали встановлювати, не розуміли, що відбувається, куди діваються камери спостереження. Уявімо собі, який брак сучасної електроніки відчуває Російська Федерація. Всі жартували з приводу пральних машинок, правильно, але коли Європа стикнулася з подібним характером речей, ну то стало вже не до жартів. Причому, зауважте, останній обмін між Сполученими Штатами і Росією. Кого віддали росіянам? Людину, яка легалізовувала якраз ці схеми для потреб ВПК Російської Федерації. Якраз закупівля цих компонентів, необхідних для виробництва високоточної зброї. Тому це відповідь, знаєте, не треба посипати попілом і розганяти антиамериканські істерії. А якщо людину затримали і він відбував терміни покарання Сполучених Штатів і потім був обміняний з Російської Федерації на громадянина Сполучених Штатів, то відповідно, вибачте, спецслужби, але працюють.
Але ну, менше з тим, і варто і говорити, я ще раз підкреслюю, що Російській Федерації досить серйозні спецслужби. Не можна недооцінювати супротивника. Це, відповідно, і ФСБ працює, і служба зовнішньої розвідки, ну і, відповідно, головне ГРУ при Генштабі армії країни-окупанта. Це серйозні організації з серйозними оперативними можливостями.
Пане Дмитре, давайте перейдемо тепер до міжнародних новин, і хочеться з вами проговорити про ситуацію, яка зараз просто розвивається у Пакистані з Індією. Хочеться почути вашу аналітику. Я нагадаю телеглядачам, що там зараз так дуже стрімко наближається накал відносин до майже військового конфлікту. І Індія, і Пакистан мають ядерну зброю. І цей конфлікт вже лякає світову спільноту тим, що може відбутися. Давайте проговоримо про це більш детально, що там відбувається, наскільки вірогідна ця війна між цими двома країнами, чи вдасться світовим лідерам втрутитися вчасно для того, щоб якимсь чином цю ситуацію вирівняти. Прошу, хочеться почути вашу думку.
Ви знаєте, є певні перестороги з приводу, зауважте, на тлі інтенсифікації перемовного процесу щодо врегулювання ситуації в Україні, закінчення війни, відбувається ескалація конфлікту між Індією і Пакистаном. Власне, виникає, відповідно, відразу думок, що це зовнішній можливий сценарій, тим більше враховуючи те, що Індія має тісні зв'язки з країною окупанта. Хоча б в моменті співпраці по багатьох сферах, в тому числі і, відповідно, військові і промислові комплекси країн досить тісно співпрацюють. Індія є кінцевим споживачем російської нафти в обхід, відповідно, санкцій Радбезу ООН тощо. Якось дуже вчасно в лапках з'являється інформація про можливість цього збройного конфлікту. Причому, як ви слушно зауважили, у Пакистані, якщо я не помиляюсь, до 170 ядерних боєголовок, у Індії 180, у Індії тріада, ядерна тріада, ну і у Пакистана це, відповідно, наземні і повітряні засоби ураження, але ядерні. І це серйозно, тобто конфлікт між двома ядерними державами. І як ви вважаєте, увага світу може бути прикута саме до можливості розвитку подій в цьому наднебезпечному регіоні? Причому конфлікт Джамму і Кашміру, він вже триває десятиліттями. Це не перше військове протистояння між Індією і Пакистаном.
І зауважте, до речі, комусь дуже вигідно вкинути інформацію, що Індія порушила вже свої зобов'язання щодо вод Інду, правильно? Буквально вчора з'являється повідомлення про те, що Індія перекрила відповідно плотини 4, а сьогодні буквально доба проходить, весь світ завмер в очікуванні, бо реакція Пакистану була зрозуміла. Він відразу попередив, що порушення договіру від 40-го року щодо відповідно вод річки, цієї річки є фактично оголошенням війни. А сьогодні, зауважте, ця інформація спростовується. Але те, що відбувалося з вкиданням інформації, це мовою професіоналів називається активні операції з метою формування громадської думки. Комусь дуже потрібно було сформувати громадську думку щодо можливості війни, не конфлікту прикордонного, а саме війни між Індією і Пакистаном, ядерними країнами. Це не порогові країни, це саме ядерні країни, які вже володіють ядерним потенціалом, вони входять в ядерний клуб. І зауважте, сам теракт, коли загинуло до 30 громадян Індії, якось знов-таки він досить зручний для Російської Федерації час. А коли
Дуже знайома схема просто вбачається.
абсолютно, причому зауважте, давайте я все ж таки аналітик, чому я і закликаю товариство, аналізуйте ситуацію. Ви пам'ятаєте, свого часу було загострення стосунків між Ізраїлем і, відповідно, Хамас і Хезболла. Не мовиться про останні бойові дії безпосередньо в секторі Газа. Тоді я, відповідно, казав про те, що ці сценарії спровоковані російською стороною, бо вони прекрасно розуміли, що будуть відбуватися вибори як і відповідно в Палестині, так і Ізраїлі. І відповідна реакція обох сторін може привести до влади тих політичних партій, які тим чи іншим, ну скажімо так, методами, але дотичні до діяльності російських спецслужб. Причому сам тоді характер масового ракетного удару по території Ізраїля фактично був тестуванням системи протиракетної оборони цієї країни. І цей, відповідно, удар, він дивним чином нагадував російську схему комбінованих ударів. А те, що надалі відбулося, ну це вже після теракту, знов-таки, зауважте, які, ну це окрема тема, але менше з тим, сценарій однаковий, як ескалації на Близькому Сході, так і відповідна спроба ескалації вже безпосередньо між Індією і Пакистаном. Виключати російський слід ні, я би не став.
Але українці, тут головне те, що коли говорять про ядерний потенціал, я хотів би нагадати висловлювання пакистанського президента, який став ініціатором пакистанської ядерної програми, а вона була започаткована в 1972 році. Так от він тоді сказав досить серйозні слова. Ми будемо сидіти на хлібі і воді, а може взагалі голодувати. Але у Пакистана буде ядерна зброя. Україна відмовилася від третього ядерного потенціалу у світі. І наразі навіть не піднімається питання щодо відновлення ядерного статусу нашої країни як єдиного гаранта територіальної цілісності і недоторканості наших кордонів, враховуючи ті настрої, які панують, власне, і в європейських елітах, і Сполучених Штатів, і в першу чергу на території країни-окупанта. Чому у пакистанських політичних еліт вистачало розуму і політичної волі зрозуміти необхідність створення ядерної зброї? Натомість Україна пасе задніх в питанні відновлення ядерного потенціалу. Причому, зауважте, за оцінками української сторони, нам не потрібно 25 років, як Пакистану. Нам потрібна наявність політичної волі і 2-3 роки, щоб мати можливість відновити ядерний потенціал. Ну, це я відволікся, але щоб ви розуміли, що є таке політична воля в моменті захисту національних інтересів. А те, що відбувається в Індії, я ще раз підкреслюю, мене наштовхує на думку, що це зовнішній сценарій.
Пане Дмитре, ми дуже вам дякуємо за вашу аналітику. Пан Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та воєнний оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військову ситуацію в Україні і в світі.